В Україні зберігається цінова стабільність. 20 місяців поспіль споживчі ціни майже не змінюються. Так, у листопаді 2013 року споживча інфляція склала 0,2%. На такому ж рівні знаходиться і інфляція у річному вимірі. Таку цінову динаміку визначають фактори переважно немонетарного характеру. Найважливішими серед них вбачаємо три. Перший – це покращення роботи в секторі АПК, причому як у рослинництві, так і в тваринництві. Нагадаю, що упродовж останніх 3 років Україна отримує стабільно високі врожаї, що безумовно позначається на здешевленні продуктів харчування. Другий фактор – це побудова та розвиток інфраструктури зберігання зернових культур, що сприяє зниженню цін на продукцію як рослинництва, так і тваринництва. І нарешті базова інфляція, яка є одним із індикаторів ефективності монетарної політики, коливається на близькому до нуля рівні.